Їжі буде не вистачати. І зараз я говорю не про Україну, я говорю про світ, тому що продовольча безпека сьогодні є однією з великих складових глобальної безпеки у світі. Україна відігравала і відіграє одну з ключових ролей. Але завдяки тій роботі урядовців, які ми спостерігаємо сьогодні, ми втрачаємо ці позиції не лише тому, що війна, не лише тому, що падіння економіки, не лише тому, що вони безрукі, але є тому, що вони безрукі, ми втрачаємо такі лідируючі позиції в світі. В сьогоднішніх умовах українська економіка вже демонструє падіння продовольчої економіки і продовольчої безпеки. І якщо ми говоримо про 25-й рік, то зернове в нас буде гірший показник за останні 5 років, мінус 10%, падіння до 51 мільйона тонн. А якщо ми говоримо про олійні, падіння мінус 5% до 20 мільйонів тонн. І це дуже великі показники не лише для України, а й для тих країн світу, які допомагала в продовольчому форматі або забезпечувала Україну. І якщо ми говоримо про цю проблему, не можна все списувати на погану погоду, як це робить уряд. Я розумію, що там зібралася тусовка синоптиків, які добре знають, коли буде сонце, коли буде дощ, але нічого не розуміється в економіці, нічого не розуміється в плануванні, і тоді має хтось інший займатися. Давайте ми з вами поговоримо і подумаємо, що треба робити. Перше, в нас відсутня серйозна підтримка аграрного бізнесу, особливо малого і середнього. В даному випадку нам варто було б орієнтуватися на досвід Польщі, коли вона заходила в Європейський Союз, вона змогла втримати своїх аграріїв, вона змогла втримати свій малий і середній бізнес, і це їй допомогло вижити в 2009 році, коли була серйозна економічна криза. Паралельно гроші замість розмінування полів ідуть на Вовіну тисячу. Гроші з кредитування сільськогосподарського бізнесу ідуть на Вовіну тисячу. Плюс ми бачимо підняття податків, плюс ми бачимо проблеми з логістикою, плюс ми бачимо недопрацювання Міністерства закордонних справ і прем'єр-міністра Шмигаля, як людини, яка очолює весь уряд, в форматі комунікації і вибудовування відносин з нашими партнерами, такими як Польща, яка блокує фактично транзит. Я розумію, там є і внутрішні процеси, але тим не менш перекладати просто на них цю відповідальність сьогодні не доводиться. За останній час ми з вами бачили побачимо падіння української економіки, тому що уряд не зміг, лише зараз вони намагаються виправити ситуацію, але станом на 5 червня вони не змогли продовжити.